Гей, привіт! Мене звати Ярина, і ви на каналі Бюджетні Тріпи. Ви потрапили в правильне місце, якщо вам цікаво, як можна подорожувати практично з будь-яким бюджетом і не залежати від інших людей, які зазвичай оточують вас у турах. Коротко розкажу про себе, щоб ви розуміли, що це не будуть просто пусті балачки. Я почала подорожувати ще десять років тому і з того часу відвідала двадцять чотири країни вже. Сьогодні у мене більше п'яти насичених років досвіду у самостійній організації поїздок за кордон. Тому на цьому каналі ви можете дізнатися, який маршрут краще обрати, щоб дістатись з точки А в точку Б, як знайти оптимальний варіант житла та де його шукати взагалі, в які дні та за який час варто бронювати білети, який транспорт найвигідніше обрати вам та за яким маршрутом, а також як знайти білет на літак за сімсот гривень, квартиру за двадцять п'ять доларів чи потрапити в музей Парижу безкоштовно. Моя основна ціль – це розбити міфи про те, що мандри – це дуже дорого. Вся інформація, яку я подаватиму тут, буде підтверджена фактами, адже вона братиметься з мого досвіду. Тож не бійтеся задавати питання у коментарях, я буду рада відповісти там абсолютно кожному. Лайки або ж конструктивна критика теж вітається. Мені буде приємно стати вашою радницею і показати, як просто спланувати захопливу поїздку будь-куди. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодне відео. До наступної зустрічі!